Почекай, він зараз зачинить. Оба, стирили, стирили в нього, в нього стирили. Цей, сідаємо, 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 сідаємо. Сідаємо, погнав, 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 погнав. Всім здорово, і сьогодні ми пограємо в режим Steal My Car або Вкради автівку. І одна наша зараз задача, в мене лише сто баксів, але, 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 нам потрібно в когось щось вкрасти. Оце вкрасти. Курва, я не встигнув вкрасти, ну чого одразу так. Це був би дуже, дуже топовий початок відео. Ладно, давайте так, погнали далі. У мене сто баксів, давайте хоч щось собі куплю. Давай куплю собі це чотири тисячі, це чотири тисячі, там двадцять п'ять баксів коштує, ну ладно, байдуже. Мені потрібно щось такого плану. Але жалко, що тут нікого немає, а? п'ятсот п'ятдесят баксів, сорок тисяч. Та чого воно так багато у всіх коштує, а? У мене зовсім нічого нема. І у всіх зачинені бази. На жаль. п'ятсот баксів, сорок тисяч, сто тисяч, вісімсот п'ятдесят. У мене лише соточка. Можна мені, будь ласка, хоч щось собі вкрасти, а? Так, погнали. У всіх поки що все зачинено. чотири тисячі сто, сто мільйонів! Це що за трансформер їде, а? Так, в мене база відчинена, але, чесно, байдуже, тому що... Опа, база, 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 стій, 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 стій.
Surprise, motherfucker.
Та курва ти, а? Я не встигнув, я не встигнув знову. Чому вони так бачать це все, а? Він собі додав ще одну тачку за сто тисяч. Та дайте мені тачку за соточку, а? За двадцять п'ять баксів, за соточку. Опа, бачу собі вже тачку, а? Це буде моя. Це буде моя за двадцять п'ять баксів. Чому в реальному житті стільки автівки не коштують, а? двадцять п'ять баксів. Це скільки в нас? Тисячу гривень приблизно. Так, давайте одразу зачиняємо, щоб в мене ніхто нічого не стирив. Хай буде так. Все, зачиняємо. В мене є перша тачка, але вона приносить цілих один барс в секунду, йопта. Так, потрібно мені ще якусь тачку знайти. І було б добре дійсно в когось щось вкрасти. Дуже-дуже сильно хочеться. сто баксів. А в мене не вистачає навіть на це. Курва. Так, погнали зараз далі. вісімсот баксів, сорок тисяч, ще одна за двадцять п'ять. Давай зараз забираємо оці двадцять баксів. І погнали за тією тачкою за двадцять п'ять. Так, це забираємо. Там в когось стирили, встирили тачку, встирили тачку, диви. Я допоможу йому. Я, я йому допоможу. Я йому не допоміг. А це було близько. Це було близько, хай вже буде хоча б так. Скільки в мене часу? шість секундочок, давай забираємо собі. У мене тепер знову є сто баксів. Зачиняємо свою базу, саме головне, щоб ніхто нічого не стирив. І там в нього вкрали, в нього щось вкрали, в нього щось вкрали. Оп! Не в ту сторону поїхав, брат! Не в ту сторону поїхав. А я міг, я міг, було дійсно близько, було дійсно близько.
Мені вже хоч щось вкрасти, сто тридцять дев'ять баксів. Нормально, є щось за соточку. За сотку, за сотку, дайте мені щось за сотку. Жалко, що база справа вона зачинена, там нікого немає. А це дійсно великий мінус. Так, там чотири тисячі, там дійсно теж дуже багато коштує. Оце, скільки там часу? сто вісім секунд цілих потрібно, а? Так, ладно, давай погнали збирати собі грошики. У мене тепер вже є цілих сто вісімдесят баксів. І купити я все одно на них нічого, курва, не можу. Дайте мені хоч щось, а дайте хоч щось за соточку. вісімсот тисяч, п'ятсот п'ятдесят баксів, чотири тисячі. Так, там лютий файт пішов, тридцять секунд ще. Тут на скільки часу? вісімдесят секунд ще. У мене база відчинилася, ну почекайте, дайте я зачиню. Я розумію, що в мене тут нічого цікавого немає, але все ж таки навіть просрати тачку за двадцять, двадцять п'ять баксів теж не дуже сильно хочеться. Так, зліва скільки часу у нас тут? Теж тридцять секунд, теж дуже довго. Так, погнали далі. сто баксів. Це ми забираємо собі. Чому я не можу на ньому покататися, а? Так, там, там зачинили базу. Скільки тут часу? п'ятдесят вісім секунд. Ну курва, а? Дайте, дайте мені щось цікаве, а? Скільки тут часу? дев'ять секунд, дев'ять секунд, дев'ять секунд. Я готовий. Я готовий траст. А він пішов собі зачиняти, а? Засуджу таке максимально. тридцять баксів, тридцять баксів. І ще плюс тридцять баксів. Потрібно ще сім секундочок. Я сьогодні повинен щось вкрасти мінімум тисяч за п'ять. Ну саме зараз, саме зараз, коли у мене просто нічого немає. Скільки в мене? двісті тридцять сім. двісті тридцять сім я собі купити, на жаль, поки що нічого не можу.
Опа, кого-то хлопнули.
На тобі ляпаса. Так, там зачинено, там зачинено, там сімнадцять секунд. Тут ще челіка вкрали, там вісімнадцять секунд. Цей пішов собі на базу. Блін, я що всю за чотириста лямів взяти, а? Оп! Бахнув, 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 бахнув. Куди ви мене тепнули? Курва, в мене база відчинилася. Ну, я думаю, нікому не потрібні тачки за сто баксів, я вам так скажу. Думаю, це сто відсотків нікому не потрібні. Там він зараз собі зачинить, да, він її знову зачинив. Там зачинив він її на сто сорок секунд. Це проти правил. У мене база зачиняється лише на сорок, в нього на сто сорок, а? Так, чотириста п'ятдесят в мене є. Блін, цей коштує п'ятсот п'ятдесят, а? Купляти по двадцять п'ять я вже не хочу, чесно. Це дійсно ду... Опа, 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 опа. Почекай, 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 я бачу, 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 бачу. Тут по сто баксів, а? Я таке красти не буду, це не цікаво. По сто баксів це не для мене. Потрібно для мене мінімум по сто тисяч баксів, чуєш? Так, вісімсот п'ятдесят. Так, збираємо собі трошки. У мене зараз скільки? п'ятсот п'ятдесят п'ять. п'ятсот п'ятдесят п'ять, чотири тисячі, сорок тисяч. Там ще час, щоб стирити. Тут оцього, оцього відчинилося. Бити його, бити його, бити його. А ви не вс-, Це капець. StealaBrainrot, я чесно, набагато легше, мені здається, стирити в когось щось. Так, ну ніхто не буде тирити мої сто баксів, наскільки розумію, то очевидно байдуже. Так, погнали знову сюди, сорок, шістсот п'ятдесят в мене вже є. І що я можу взяти? Це вісімсот п'ятдесят, оба, п'ятсот п'ятдесят. п'ятсот п'ятдесят, сіяючий додж, забираємо собі.
Привет, сексуалка.
Нормальний такий, золотистий. Необичний. Це саме головне. Цей приносить дві в секунду, цей приносить сім з половиною в секунду. Нормальна тема, чуєш? Блін, там поїхав джип за соточку. Давай джип за соточку заберу собі, а? Джип за соточку мені, вибачай, життя бентежне, це буде мій. Оп-оп-оп-оп-оп. Це буде мій джип за соточку. Так, нормально. сто баксів сюди, оцей приносить вже достатньо. Ці приносять по двадцять, цей приніс мені вже сто двадцять. І в мене є триста баксів. Так, там пусто, челік вже там вийшов. Оба, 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 оба. п'ятнадцять тисяч. Погнав, поїхав, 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 поїхав. Оп, оп. Ну це капець. Це, це просто капець. Мене забрали знову. Ні, потрібно йти в StealaBrainrot. Там набагато важче челіка спіймати, я читаю. Так, скільки це коштує? сорок, сорок тисяч. Все одно, все одно багато, серйозно. Безплатні деньги! Да, звісно, ось такі вони безкоштовні. Ніфіга вони не безкоштовні. Так, це мені теж нічого не потрібно. Це мені теж нічого не потрібно. Так, і скільки тут? п'ятсот п'ятдесят. У мене не вистачає трохи грошей. Оп, і забираємо собі за п'ятсот п'ятдесят. Іди сюди ще один доджик. Забираємо собі. Так, там позаду нічого. Блін, той за вісімсот п'ятдесят купив собі, а? Так, і збираємо собі гроші. Скільки в мене зараз буде? Так, в мене вже є триста. Тракториста. Ладно, давай назад. Хоп, хоп, хоп. У мене вже є знову п'ятсот. Почекай, він зараз зачинить. Оба, стирили, стирили в нього, в нього стирили. Цей, сідаємо, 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 сідаємо. Сідаємо, погнав, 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 погнав. Погнав, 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 погнав. А місця немає, місця немає. І що, і що сталося? Ну? Я його пригнав чи ні? Я не зрозумів зараз. Давайте зараз потрібно продати щось. Продаємо це, продаємо це, воно вже все одно майже нічого не приносить. Що я думаю, будемо закінчувати. Перша серія. Пишіть в коментарях, чи вам це подобається, чи продавати це, чи далі грати в цю гру, або краще грати StealaBrainrot, або Лабубу, або ще щось. Так що пишіть в коментарях, підписуємося, ставимо лайкоси і чекаємо наступну серію. Всім пока!